Вперше в історії росіяни запустили по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Багато вибухів у Дніпрі. Які наслідки масованого обстрілу? Усі подробиці за мить у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія здійснила масований ракетний удар по Україні. Для цього використала стратегічні бомбардувальники Ту-95, із яких запустила 7 крилатих ракет Х-101. У повітряних силах заявили, що збили 6 із них. Крім цього, окупанти підняли в повітря Міг-31К і вдарили кинджалом. Цю ракету, на жаль, знищити не вдалося. Та найрезонанснішою подією став запуск по Україні міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубіж». Ймовірно, це перший в історії випадок застосування такого озброєння. Схоже, саме побоюючись такої атаки, днем раніше посольства різних країн припинили роботу в Києві. Однак цю ракету Росія запустила не по столиці, а по Дніпру. Била із полігону в Астраханській області. У мережі вже з'явилися відео прильотів. На них можна побачити, як бойова частина ракети розділяється на 6 частин і падає в різних місцях. Військовий журналіст Сергій Ауслендер припускає, що в Росії лише кілька подібних зразків ракет «Рубіж», призначених для випробовувальних цілей. При цьому наслідки удару можна порівняти із влучанням авіабомби КАБ масою 1,5 тони. Оскільки початково «Рубіж» призначений для ядерного удару, точність ракети невисока. Паралельно із міжконтинентальною балістичною по Дніпру летіло ще багато крилатих ракет Х-101. Більшість збили, проте уламки все ж наробили шкоди у місті.
Зазвучало.
Внаслідок ворожої атаки у Дніпрі пошкоджений центр реабілітації для людей із інвалідністю. Там частково зруйнована котельня, вибиті кілька десяток вікон, але люди, на щастя, цілі. Також руйнування є в гаражному кооперативі, там спалахнула пожежа. Пошкоджене промислове підприємство і два приватні будинки. Відомо про двох постраждалих жителів. 57-річному чоловіку допомогу надали на місці, а 42-річна жінка госпіталізована. Росія накопичила достатньо ресурсів, аби провести багато подібних атак у майбутньому. За даними РБК «Україна», йдеться про 1500 ракет у запасах окупантів, найбільше – калібрів і іскандерів. Також росіяни виробляють близько 900 шахедів на місяць. Через російський обстріл на межі катастрофи опинилася Запорізька АЕС. Їй вдруге за тиждень загрожує блекаут. Про таке повідомили в Міненерго. Там уточнили, що загарбники знеструмили одну із двох ліній живлення. У разі відключення останньої лінії наслідки будуть непередбачувані.
Ймовірно, масований обстріл із боку Росії зачепив об'єкти енергетики, адже за вказівкою Укренерго одразу в кількох регіонах ввели аварійні відключення світла. Зокрема, у Києві та області, у Сумській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Дніпропетровській, а також Донецькій областях. Видання The Guardian попереджає, що якщо удари по енергетиці та українських АЕС продовжаться, ядерна катастрофа стане цілком реальною. Далі цитую. При втраті живлення реактори зможуть працювати на дизель-генераторах і акумуляторах 7-10 днів. Якщо електропостачання не відновиться, розплавлення ядерного палива може призвести до радіоактивного викиду, схожого на Чорнобильську катастрофу 1986 року. Кінець цитати. Дісталося від окупантів і іншим українським містам. Загарбники атакували Кривий Ріг. У результаті постраждали 15 мешканців. Серед них двоє підлітків. До лікарні забрали 17-річного юнака, а іншому підлітку 16 років надали допомогу на місці. Також у місті частково зруйнована адмінбудівля, пошкоджені дві. На Харківщині росіяни обстріляли села Борщова, Високий, Сенькове, Калинове, а також місто Куп'янськ. У результаті, на жаль, постраждали троє людей. Крім цього, у регіоні потрощені будинки та адміністративна будівля. Тим часом на Сумщині за ніч і ранок армія Росії здійснила 6 обстрілів прикордонних територій і населених пунктів області. Пролунали 26 вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, а також Білопільська громади. Ще 20 міст та сіл росіяни обстріляли на Херсонщині. Через цей терор, на жаль, одна людина загинула, а ще 10 дістали поранення. Із них одна дитина. Ми продовжуємо моніторити наслідки російських атак по Україні. Ви ж підпишіться на канал, аби бути в курсі останніх оновлень.